одинадцять продуктів, які природно збільшать споживання вітаміну Е. Вітамін Е – ключ до молодості і здоров'я, що потрібно знати в дві тисячі двадцять четвертому році. Вітамін Е – це не просто черговий вітамін, про який ми чуємо в рекламі. Це потужний антиоксидант, який відіграє ключову роль у підтримці здорових клітин, імунної системи та загального самопочуття. У сучасному світі, де ми постійно піддаємося впливу стресу, забруднень і нездорової їжі, підтримання оптимального рівня вітаміну Е стає критично важливим. У цій статті я, як людина, яка глибоко цікавиться питаннями здоров'я і довголіття, поділюся своїми знаннями і досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти, як природним шляхом збільшити споживання вітаміну Е і отримати максимальну користь для свого організму. Чому вітамін Е так важливий? Перш ніж ми перейдемо до продуктів, давайте розберемося, чому вітамін Е заслуговує нашої уваги. Його основна функція – захист клітин від пошкодження вільними радикалами. Вільні радикали – це нестабільні молекули, що утворюються в результаті різних процесів в організмі, таких як метаболізм, вплив ультрафіолетового випромінювання та забруднення навколишнього середовища. Вони атакують клітини, пошкоджуючи дезоксирибонуклеїнова кислота і викликаючи передчасне старіння, а також збільшуючи ризик розвитку хронічних захворювань, таких як рак, серцево-судинні захворювання та хвороба Альцгеймера. Вітамін Е – це потужний антиоксидант, який нейтралізує вільні радикали, захищаючи клітини від їх руйнівного впливу. Крім того, вітамін Е відіграє важливу роль у підтримці імунної системи, сприяє нормальному згортанню крові та покращує кровообіг. Він також необхідний для здоров'я шкіри, волосся і нігтів, допомагаючи їм залишатися здоровими і сильними. Природні джерела вітаміну Е, що включити в раціон. Тепер найцікавіше, як природним чином збільшити споживання вітаміну Е. На щастя, існує безліч смачних і доступних продуктів, багатих цим важливим вітаміном. Вихідний матеріал дає непоганий список, але я хочу розширити його та додати свої рекомендації на основі особистого досвіду. Масло зародків пшениці – суперфуд для шкіри і здоров'я. Я вважаю, що це одне з найбільш концентрованих джерел вітаміну Е. Додайте його в салати, смузі або використовуйте для заправки овочів. Не бійтеся експериментувати зі смаками. Авокадо та масло авокадо – універсальні чемпіони. Авокадо – це не просто модний фрукт, це справжнє джерело корисних речовин, включаючи вітамін Е. Додавайте його в тости, смузі, салати або просто їжте ложкою. Олія авокадо – чудова альтернатива іншим маслам для приготування їжі та заправки салатів.
Насіння соняшнику – перекус, корисний для імунітету. Я завжди ношу з собою пакетик насіння соняшнику як швидкий і корисний перекус. Вони не тільки багаті вітаміном Е, але й містять селен, необхідний для здоров'я щитовидної залози та імунної системи. Мигдаль – здоровий і смачний перекус. Мигдаль – мій улюблений горіх. Він не тільки багатий вітаміном Е, але і містить клітковину, магній та інші корисні речовини. Важливо вибирати сирий або злегка обсмажений мигдаль без додавання цукру і солі. Соняшникова олія – вибирайте нерафіновану. Як правильно зазначено у вихідному матеріалі, нерафінована соняшникова олія – кращий вибір для тих, хто хоче отримати максимальну користь від вітаміну Е, воно зберігає більше поживних речовин і не містить шкідливих домішок. Фундук – корисний і ароматний горіх. Фундук – це відмінне джерело вітаміну Е, корисних жирів, білків і мінералів. Я люблю додавати його до граноли або просто їсти як закуску. Шпинат – зелений супергерой. Шпинат – це не тільки джерело вітаміну Е, але й багате джерело заліза, вітаміну С та інших важливих поживних речовин. Додавайте його в салати, смузі або готуйте на пару. Арахісове масло – уважно читайте склад. Арахісове масло – це хороше джерело вітаміну Е, але важливо вибирати продукт без додавання цукру та інших шкідливих добавок. Броколі – корисний овоч для здоров'я. Броколі – це відмінне джерело вітаміну Е, вітаміну С та інших антиоксидантів. Готуйте її на пару, запікайте або додавайте в супи і рагу. Форель – корисна риба для серця та мозку. Форель – це не тільки джерело вітаміну Е, але й багате джерело омега три жирних кислот, необхідних для здоров'я серця та мозку. Манго – тропічний фрукт для гарного настрою. Манго – це смачний і корисний фрукт, багатий вітаміном Е, антиоксидантами та іншими поживними речовинами. Особистий досвід та рекомендації. Протягом багатьох років я вивчаю вплив різних продуктів харчування на здоров'я та довголіття. Я переконалася, що включення в свій раціон продуктів, багатих вітаміном Е, дійсно допомагає мені відчувати себе краще, покращує стан шкіри і волосся, підвищує рівень енергії і зміцнює імунну систему. Я рекомендую вам спробувати включити в свій раціон хоча б кілька продуктів з цього списку. Не обов'язково їсти всі продукти кожен день, досить додати їх в свій раціон кілька разів на тиждень.
Важливі зауваження та застереження. Незважаючи на всі переваги вітаміну Е, важливо пам'ятати про застереження. Високі дози вітаміну Е можуть бути небезпечними, особливо для людей, які приймають препарати, що розріджують кров. Перш ніж приймати добавки з вітаміном Е, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Укладення. Вітамін Е – це потужний антиоксидант, необхідний для здоров'я і довголіття. Включення в свій раціон продуктів, багатих вітаміном Е, це простий і ефективний спосіб поліпшити своє самопочуття і захистити свій організм від шкідливого впливу навколишнього середовища. Не забувайте про важливість збалансованого харчування і здорового способу життя в цілому. Пам'ятайте, що ключ до довголіття і гарного самопочуття – це не тільки правильне харчування, але й позитивне мислення, фізична активність і турбота про своє ментальне здоров'я.